М'ясний хлібець замовляли. Ох, який же він вийшов класний. Ось, ось вже така гарна буханочка. Він ще гарячий, бо тільки з духовки. Ох, аж парує. З моєю аджикою, що вчора готувала. Дівчата, це дуже і дуже смачно. Ммм. Простішого рецепту ну вже просто не існує. Куряче м'ясо у мене стегно я відділила від кістки і порізала на такі невеличкі шматочки. Тут у мене приблизно, бо я не важила, сімсот-вісімсот грам. Дві великих цибулини, зо два зубчика часничка. Це усе нарізаю і теж сюди кидаю в блендер. Де ж вбиваю два яйця, дві повні столові ложки крохмалю. І, звичайно, ви ж мене запитаєте, для чого ж ти додаєш крохмал. Відповідаю, курка виділяє багато рідини, крохмал в себе втягує і виходить така соковита, ніжна, така, можна сказати, пишна е, запіканка або хлібець. Спеції завжди за бажанням і за вашим смаком. Я ж додаю сіль. У мене по стандарту чорний перець, ну і, звичайно, паприка. Зо дві столові ложки сметани. Ось такі повні дві столові ложки. Все це пробиваю в таку пишну повітряну масу. Але в такому блендері, я вас прошу, не робіть так, як я наробила. Я хотіла, щоб було швидше, ліпше через м'ясорубку. Я раз робила, але в меншій кількості, то гарно пробилося. А так лучше не робіть, все перекручуємо через м'ясорубку. Фарш готовий. Далі форму я застилаю пергаментом. Ось така в мене для хлібця. Застилаю і перекидаю. Можна викласти у форму половина фаршу, положити будь-яку начинку, сир, відварити перепелині яйця, положити оливки, сипала ще зверху кунжутом. Ставлю випікати сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять-сорок хвилин. Обов'язково дивіться по своїй духовці. І я вам скажу, я дуже люблю ось такі прості рецепти. Це ось так з вечора приготував, а на сніданок корисно і смачно кусочок положити собі на хлібчик, правда, поснідати. Далі можна взяти на роботу, можна дати діткам до школи. Ну це, ну це дуже простий варіант, правда? Так що ви готуйте і хай вам всім смакує. Він просто шикарний. Ух, такий він класний всередині. Супер, гарячий, парує.